Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас на заняття прийшов дуже незвичайний гість. Цей гість буває корисним і шкідливим, добрим і злим помічником. Слухайте його. Можу я бути лагідним часом. Ваш будинок зігрію я взимку, але коли зі мною грають, можу пожежею обернутися. Ви вже здогадалися, хто це буде нашим гостем? Це вогонь. Для чого потрібен вогонь? Він допомагає нам готувати їжу, вогонь зігріває нас в холоди, світить нам, коли нам темно. Вогонь допомагає людині в її справах. Він є корисним помічником і другом людини. Цей вогонь хороший чи поганий? Так, хороший. А в яких випадках як може стати вогонь поганим? Яким чином? Вогонь став ворогом, обертається страшною пожежею. Сталася пожежа в природі, гинуть дерева, трави, тварини. Що в будинку горять меблі, підлога, стіни. Дивіться, вогонь з одного боку хороший, добрий, а з іншого він поганий, злий. Дітки, послухайте історію про хлопчика Петю. Що у нього трапилося? Петя вирішив підігріти на кухні обід, включив газову плиту, пішов у кімнату дивитися телевізор. А в цей час почалася пожежа. Коли він забіг на кухню, там усе горіло. Як ви думаєте, що робив Петя? Він став кликати на допомогу. Хто приїхав на допомогу? Так, пожежники. Діти не повинні включати електроприлади, плиту, праску, телевізор. Це повинні робити дорослі. Діти не повинні гратися сірниками. Сірники – це не іграшка, малята. І правильно, що Петя не повинен був ховатися, якщо в будинку виникла пожежа. Петя повинен був кликати на допомогу, що він і зробив. Скажіть, будь ласка, хто повинен гасити пожежу? Звичайно, гасять люди, які вміють це робити. Людей називають пожежниками або рятувальниками. Дим побачив, не лови гав і викликай пожежників. Пам'ятай, кожен громадянин – це номер 101. Ви здогадалися, що це пожежна машина? Так, вона червона зі сходами. Як їде пожежна машина, швидко чи повільно? Так, швидко.
Машина їде по дорозі, її не тільки видно, але й гучно слышно. Як звучить сирена? У. Що лежить у кузові пожежної машини? Інструменти для гасіння пожежі: сокира, лопата, шланг, вогнегасник. Діти, як ви гадаєте, чому виникають пожежі? Так багато пожеж від необережного поводження з вогнем. Вогонь дуже небезпечен. Тілі-бом, тілі-бом, загорівся кицькін дім. Біжить курочка з ведром, а качечка з помелом, а собачка з ліхтарем. Раз, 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 і вогонь погас. Давайте допоможемо тітці і швиденько наклеїмо багато пожежних машин. А зараз ми з вами підготуємо наші пальчики до роботи, зробимо пальчикову гімнастику. Заведу свою машину. Бі-бі-бі, налью бензину. Міцно, міцно кермо тримаю. На педаль ногою стискаю. Мчить машина за машиною, шелестить машина шинами. Щоб наклеїти пожежну машину, нам потрібно аркуш паперу, два прямокутника червоного кольору, один більший, другий менший, три круги чорного кольору, клей, пензлик, серветочка. Ну що, малята, починаємо працювати. Спочатку беремо менший прямокутник червоного кольору. Беремо клей, промазуємо клеєм. Гарненько прикладаємо до аркуша. Серветочкою притискаємо, малята. А тоді біля нього більшого розміру прямокутник червоного кольору. Беремо клей, промазуємо клеєм гарненько і прикладаємо до аркуша. Серветочкою притискаємо. Чи має наша машина колеса? Ні. Але машина повинна на чому-то їхати, тому приклеїмо ще до нашої машини колеса. Беремо три круги чорного кольору, промазуємо клеєм гарненько і прикладаємо до аркуша, серветочкою притискаємо. Малята, яка гарна пожежна машина у нас з вами вийшла. Киця дякує за допомогу.